Сьогодні ми працюємо на центральному ринку міста Васильків. Маємо в наявності голландську цибульку, Гледстоун біленька, Ред Барон червона, Центуріончик дуже гарний на зберігання, Болеро також себе захарактеризувала гарно на лежкість, Шекспір, смачненька соковита цибулька, Штутгардер округла з довгою лежкістю. Також маємо радар на ранню цибульку високоврожайну. Не забуваємо про трою, такий шикарний трой у нас в асортименті. Також маємо кущівку на зелену цибульку. Обов'язково рекомендую під посадку цибульки та чесничка на зиму фосфорно-калійне добриво Екоплант. Маємо таку елітну однозубочку, сорт Любашу, завдяки якої ви зможете довго вирощувати свій чесничок. Чесничок Любаша першої та другої репродукції, гірчичка та багато іншого. Відправка по всій Україні.